Ну далі про імперські амбіції Путіна. Уже очевидно, тільки Україною Кремль не обмежиться. Росія вже намагається дестабілізувати політичну ситуацію в багатьох країнах Європи. Приміром, президентка Молдови Майя Санду заявила, що навесні Кремль намагатиметься змінити владу в її країні та розхитати політичну ситуацію в Кишиневі. А прем'єрка Естонії Кая Каллас вважає, що в Європі є до 5 років, аби підготуватися до можливої військової загрози з боку Росії. То які країни є в списку завоювань терориста Путіна і чи підуть в Росії на прямий військовий конфлікт з НАТО? Людмила Гаврилюк розбиралась.
Він вже увійде в історію як ще один терориста-вбивця, якого порівнюють з Гітлером і який хоче завоювати весь світ.
Всі країни, які мають на пострадянському просторі, які мають відповідно російськомовну меншину, вони можуть бути в зоні ризику, оскільки Путін сповідує тезу Гітлера, що там, де розмовляють російською мовою, ну у Гітлера говорили німецькою мовою, то є відповідно кордони там Росії, і Росія має право втручатися в ситуацію в цих регіонах.
Найбільша мрія очільника Кремля, яка і веде його усі ці роки кривавими стежками – відновлення Радянського Союзу. Неодноразово Путін бідкався, що розпад СРСР є геополітичною катастрофою. Тому його перша ціль – захопити держави пострадянського простору, кажуть експерти.
Всі ці роки він, вочевидь, марив реваншом, тобто відновленням меж. Зовнішньополітична активність здебільшого була спрямована саме на це, і ми бачимо, що ті бойові дії, які він здійснює в тих чи інших куточках колишнього Радянського Союзу, вони також є елементом цього.
Росіяни найчастіше працюють по шаблону. У своїх експансіях починають з гібридної війни. Розхитують політичну ситуацію в країнах, приводять на вибори і до влади лояльних проросійських людей. Потім через своїх агентів впливу та пропаганду закликають громадян змінити владу. Як приміром, це було торік у Молдові. Схожий сценарій, впевнені в Кишиневі, росіяни розіграють і навесні цього року.
Для Росії важливо утримати Молдову під контролем і повалити проєвропейську владу. Напередодні виборів наша служба безпеки опублікувала інформацію на 32 сторінках про схеми, персоналії та суми, які були використані Російською Федерацією для того, щоб дестабілізувати ситуацію в країні. Всі вони за конспектом Кремля кричать, що Майя Санду веде Молдову за сценарієм України, Майя Санду веде Молдову до війни.
Ще одні країни, які цікаві Путіну, впевнені міжнародні оглядачі, південний регіон Кавказу, а зокрема Грузія. Якщо 16 років тому росіяни використовували метод батога і пішли на них війною, то зараз задобрюють пряниками. Вони вже активно відновлюють зв'язки між Тбілісі та Москвою, а проросійська влада їм цьому лише допомагає.
Вони також мають додатковий важіль впливу на Грузію. Це дійсно є проблема.
Але дружба з Росією ще не означає, що в один момент вони не вирішать знову на них напасти, кажуть експерти.
Для того, щоб продемонструвати швидку перемогу, могли б піти на те, щоб захопити там Грузію, тому що стратегічної глибини немає.
Там, ну, спротиву не було абсолютно, тому що на керівних посадах стоять всі промосковські люди.
Фінляндія і Швеція – ще одні країни, які мріє контролювати Путін і дестабілізувати там внутрішньополітичну ситуацію, аби розколоти суспільство, особливо зараз, коли країни на шляху приєднання до НАТО.
В Кремлі вкрай незадоволені тим фактом, що Фінляндія та Швеція інтегруються до Північно-Атлантичного Союзу, і, вочевидь, вони також воліють, скажімо, дестабілізувати ситуацію, робити різного роду провокації. Фактично, Росія втрачає Балтійське море для себе, і це фактично є один з найпотужніших ударів по амбіціям Кремля.
Та найвірогідніше, кажуть міжнародні оглядачі, Путін найближчим часом спробує дестабілізувати ситуацію в країнах Балтики.
Литва, Латвія, вони всі в зоні ризику. Естонія для них оптимальний варіант, тому що в них там, ну, біля Нарви мост, да, який <laughs> проходить, і там є просто цілий анклав російськомовний, от вони можуть з цим скористатися.
Я думаю, що вони ці операції вже готують зараз.
Або відтермінувати нову велику війну у світі, або взагалі зробити її неможливою, кажуть експерти. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.